Канал ВО. Прості рецепти.
Всім доброго дня! Сьогодні я приготую без випічки дуже ніжний та смачний баварський десерт. Починаю готувати. В желатин наливаю сто мілілітрів молока і залишаю його набухати на десять-п'ятнадцять хвилин. В ємність виливаю яєчні жовтки, додаю цукор, ванільний цукор і все добре перемішую вінчиком. Сюди ж вливаю двісті мілілітрів молока і ще раз все добре перемішую. Переливаю яєчно-молочну масу в каструлю і відправляю її на вогонь. Доводжу масу до кипіння на середньому вогні, постійно помішуючи. Як тільки маса закипіла, вогонь я виключаю. Зразу ж до маси додаю желатин і добре все перемішую, щоб не було комочків. Далі додаю сметану і ще раз добре все перемішую. Все, наша маса готова, щоб її залити у форму. Упаковку з-під молока я добре вимила і одну сторону вирізала. Я буду її використовувати як форму для десерту. Виливаю масу у форму. Відправляю десерт у холодне місце на три години, а краще на ніч. Цей десерт називають баварським кремом, бо він неймовірно ніжний. При приготуванні в нього можна додати шматочки фруктів і тертий шоколад. Але й без додаткових інгредієнтів десерт дуже смачний. Я лише зверху присипала його тертим шоколадом. Обов'язково приготуйте баварський десерт і всім смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і обов'язково залишайте коментарі, я їх всі читаю. І мені дуже приємно. Всім вам бажаю миру і добра. І до нових кулінарних зустрічей!